У цивільному ще довоєнному житті він працював електрозварювальником, а вже після повномасштабного вторгнення обрав фах гранатометника. Нацгвардієць за позивним «Спец» відзначився максимальною віддачею на лінії фронту. Прикривав антидроновою рушницею побратимів і ніколи не залишав поранених. Про хоробрість та допомогу колегам-воїнам матеріал Світлани Шекери.
У свій перший бойовий вихід у районі Кліщіївки нацгвардієць Сергій на позивний «Спец» мав знайти та евакуювати полеглого побратима. Щоб виконати завдання, знадобилося півдоби.
У них дроны постоянно на, в движении.
У них дрони постійно в русі. В основному ми це робили по сірому. І тепловізори не працювали, так і нас менше видно. Тільки засвітишся, одразу мінометка, обстріли постійно. Ми поки його несли, зупинок, напевно, п'ятдесят робили. Тому що ти тільки метрів десять проходиш і чуєш, якийсь уже дрон підлітає. І ти, звісно, відразу на всі боки десь отак от присів і чекаєш.
І далі на виході з позицій «Спец» забирав із собою поранених. Згадує, як чотири доби доглядав за бійцем, який втратив обидві кінцівки, перев'язав і зрештою вивів до безпечного місця. Діяв інтуїтивно.
Это просто постоянно надо с человеком.
Це просто постійно треба людині про хороше розповідати, що ти робитимеш там удома. Я завжди всім говорив, наприклад, чим ти займатимешся, плани якісь. Ось, наприклад, там гроші прийшли, наприклад, куди поїдемо витрачати.
Позиція Сергія була ніби перевалочним пунктом, куди доходили поранені бійці. Антидроновими рушницями він прикривав побратимів і всім надавав медичну допомогу.
Один вообще там с нами сутки пробыл.
Один там із нами взагалі добу просидів. Він пішов з напарником, їх почали обстрілювати. Скидами скидати, йому голову пробило. І він один живий повернувся, виходить ще й з уламком у голові, у шиї. Коротше, сидів і каже, щось у мене болить, ану глянь. Я отак хоп, витягнув, крові немає. Ну все, буде нормально.
Часом знесилені поранені бійці просили їх покинути на півдорозі. Сергій на це не зважав.
Вот бросай меня, это все, я не могу.
Кидай мене, я сам дійду, я знаю дорогу. Я кажу, так, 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 розповідай мені і все одно, ні, йдемо, кажу. Ну там по-різному було, нічого, ти залишаєшся і я залишаюся. Він поки не піде і я не піду. Я кожні метрів двадцять проходжу, оглядаюсь, якщо навіть їх не бачу, перекличку роблю.
Над позиціями кружляли ворожі дрони. На запитання, скільки їх збив, Сергій скромно каже, можливо, сотні. До Великої війни спец був зварювальником. До військкомату в Кривому Розі прийшов добровольцем у дві тисячі двадцять другому. Там познайомився зі своїм побратимом Олексієм за позивним «Кажан».
Меня в основном сирена мотивировала. Она...
Ну, мене в основному сирена мотивувала, вона мені мозок проїла. Ось так кожен божий день я її чую, і мені хотілося, тягнуло піти терміново.
Коли ми були, можна сказати, в пеклі, він там дуже себе гарно проявив.
як кажуть, задню не давав, завжди йшов на допомогу, виручав, допомагав. Тому це дуже запам'яталося. Спокойствие. Он в екстремальних, можна сказати так, е, ситуаціях він дуже спокійний. Він, е, як знаєте, як кажуть, е, думає холодною головою. Нема в нього паніки.
Міркувати про те, що робитиме після перемоги, Сергій вважає ще зарано, аж надто багато у ворога і зброї, і живої сили. Удома на Сергія чекають мама та сестра. І боєць хоче, щоб рідні ним пишалися. Керівництво внесло подання на нагородження орденом за мужність третього ступеня.
Это больше как бы для родителей.
Це більша нагорода для батьків. Мені це просто медалька висітиме. А ось батькам, ну чесно скажу, батькам буде це набагато приємніше. Мені більше подобається, коли вони пишаються тим, що я роблю.
Світлана Шекера, Олександр Яновський. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.